Вітаю всіх! Сьогодні відповім на запитання, як замінити заставку, головну заставку даного пристрою. Заходимо в меню. У вас одразу відкривається перше меню. Заходимо, листаємо, натискаємо і серед заставочок, їх також можна скачати з інтернету, можна фото поставити, обираємо, наприклад, цю, і головний екран у нас уже інший. Таким чином, картинка головного екрану нам не набридає. Можемо встановити фото, улюблені наші фото і при їзді милуватись. Дякую за увагу!